тридцять вісім кілометрів з мокрими ногами. Міг би сидіти вдома, їсти. Моя форма. А, я вгрузаю. Мені сьогодні так і везе. Палки отак мерехтять карбонові в воді. З орієнтуванням, як ви розумієте, в мене не дуже все добре. Буде мені підготовка до Тиси. Ну, зараз палки зламаю, впаду, затоплю айфон. Немає ні тропинок, нічого. Пригоди я собі шукаю на п'яту точку просто на ровному місці. Вийшов я на пробіжку. Я готуюся зараз до трейлу. Це називається Яремче трейл, двадцять кілометрів. Ось я вирішив пробігтися по хащах різних і протестити свою екіпіровку. Жилет Саломон на десять літрів. Фляги оці, як мені зручно з ними, незручно. Кросівки е, Хока для трейлу. Ну, і вони вже в мене протестені. Е, але все одно треба до них звикати, бо останнім часом я бігав тільки в своїх звичайних кросівках. Е, шорти. Шорти з такими трусами всередині. Е, футболка, може, може я поміняю футболку. Єдине що. А так. Е, ну і гетри. Гетри з компресією. Теж вони мені дуже допомагають, але треба до них звикати. А, я вгрузаю. А, тут щось мені не дуже подобається. Я не знаю, як я буду річку переходити. Річка — це, звичайно ж, прикольний тест, але цього разу на трейлі в нас ніби не буде, не буде брода різних джерел, я думаю. Тому щось мочити кросівки мені не дуже хочеться. Можливо, зараз я розуюся і босий перейду і вже далі там побіжу. А ось тут вже треба розуватися. Не знаю, мені здається, щось глибокувато тут має бути, але це саме вузький, саме вузьке місце. І, звичайно ж, воно має, повинно бути саме глибоке. Може, там перейти. А, ладно.
Єдине, що, єдине, що мене смущає, це те, що дно слизьке і каміння. Хоч би не впасти тут. Ще течія така. Так. Так. До речі, до речі, водичка не настільки холодна, як я думаю. Блін, течія реально, реально сильна течія. Треба дуже обережно бути. Матінка моя. Щось я такого не очікував. Коротше, я розвернувся обличчям до течії отак. І так я хоча б можу втриматися. Ще й ці кросівки, блін, не намочить би. А, жесть. Так. Тут є, типу, міль. Можна трішки навіть потриматися за це дерево. Але в мене кросівки в іншій руці. Блін. Коротше, перейшов я через річку. А, все, згадав я, що в мене є палки. Вони мене реально виручили, тому що тут дуже стрімкий потік. Мені майже по пояс, мене зносить, і палками я тримався. Перекинув кросівки свої на другий берег, бо вони мені заважали, щоб в мене руки були вільні. Тепер мені треба взутися, а в мене ноги грязні, треба брудні, треба помити ноги. То зараз босиком по травичці по цій треба. Але мені не звикати. Отак вам і трейлран. Пригоди я собі шукаю на п'яту точку просто на ровному місці. Ні, ну я знав, що буде не просто річку перейти, але що тут такі хащі? Там же, там же на карті показувало якусь тропинку. Де та тропинка? Тут же взагалі жива людина проходила в минулому столітті. От печаль. Всюди, всюди берег мені не підходить. Це, звичайно, не Тиса, але все одно прийшлося трішки помучитися перейти. Надівати, я вам скажу, компресійні гетри На мокрі ноги це таке собі задоволення. Взагалі я не знаю, куди я йду. І походу я тупонув конкретно. Знаєте чому? Тому що я так розумію, що мені прийдеться ще раз річку переходити, бо я на якийсь, а, на якийсь півострів зайшов. А мені треба на Вовчинецькі гори попасти. А щоб, щоб на них попасти, треба ще раз перейти річку в іншому місці. Або треба було від початку не тут переходити, а далі. Жесть. Коротше, з орієнтуванням, як ви розумієте, в мене не дуже все добре. Горгани рейс поза, поза тому році нічому мене не навчили. Там ми теж тупанули з орієнтуванням, побігли не туди, куди треба. Там от приблизно така сама історія. Просто по хащах треба йти, шукати, шукати дорогу. Немає ні тропинок, нічого. А трейл, Яремче трейл, то там просто тупо треба бігти. Просто тупо бігти, ригать, дихать. Не дуже це приємно. Може і пригодиться мені це колись. Буде мені підготовка до Тиси. Хто його знає, які часи нас чекають попереду. Може прийдеться десь в Румунію йти. Коротше, це не бігове тренування в мене сьогодні вийшло, а просто якийсь грьобаний похід. Ай. От зараз там річка повертає отак направо. І от туди, на ту сторону мені треба. Вон туди, де люди. Ай, як мені це зробити? Я вже не знаю, напевно не буду я другий раз кросівки знімати. Бо це ціла, ціла історія. Знім, поки знімеш, поки надінеш. Побіжу далі в мокрих кросівках зараз. Тут же ж багно, жесть яке. Я зараз перестрибну і втоплюся там.
Навушник майже загубив. А, тут ще хтось влаштовує пікніки, блін. Щось мені не подобається ця течія. Щось мені здається глибоко тут. Ладно. Будемо пробувати. Коротше, хотів спитати у хлопців, чи глибоко там. Хлопці на іншому березі стоять. А вони глухі. <clears throat> Жестами спілкуються. Мені сьогодні так і везе. Ладно. Коротше, фіаско. Фіаско я потерпів. Не перейшов я там річку, дуже глибоко і дуже стрімкий потік. Я навіть до середини не дійшов, мене вже зносило течією. Палки отак мерехтять карбонові в воді. Я думаю, зараз палки зламаю, впаду, затоплю айфон. Коротше, фейл. Не добрався я навіть до Вовчинецьких гір. Уявляєте собі, намочив ноги. Але тепер мені вже все одно. Я вже можу по водичці в кросівках іти спокійно. Єдине, що тепер мені назад треба ще цю частину перейти додому. Оце пригоди на свою сраку я знайшов. Я вмію, я вмію це. Мені оце вдома не сиділося. Міг би сидіти вдома, їсти смачну їжу, дивитися телевізор. От скажіть мені, що це за, що це за порода людей таких, яким не сидиться вдома? І от навіщо це? Це все е- просто погоня за емоціями, за безкоштовними емоціями, адреналіном, ендорфіном і всім таким іншим. Але в глибині душі я вам скажу, що мені це все подобається. Надоїло сидіти вдома, дивитися телевізор всю зиму. Прийшла весна, літо, вже треба по якихось хащах хоч полазити.
Все, вибрався я на дорогу. Коротше, зробимо висновки. Перше, як би ти не старався зберегти ноги сухими на трейлі, це не вийде. Я вже це зрозумів. Можна навіть не намагатися. Якщо ти збережеш ноги сухими, ти для цього витратиш настільки багато часу, що воно того не варто. Один раз ти вступив, десь послизнувся, вступив в воду і все, нога в тебе вже мокра. І оті всі твої старання, що ти десять попередніх потічків стрибав, зберігав ноги сухими, це все марно. Тому що на одинадцятий раз ти все одно послизнешся, вступиш в воду і все. І отак потім останні тридцять вісім кілометрів, щоб ви розуміли, я біг з мокрими ногами. тридцять вісім кілометрів з мокрими ногами. А бігти з мокрими ногами, в принципі, не так і, не так і погано. Принаймні літом. То восени зимою, звичайно ж, проблема, а літом не проблема. І ще що я зрозумів, друзі. Для трейл-рану вибирати кросівки на гортексі — це сама погана ідея. Ноги у вас все одно будуть мокрими. Ви не зможете зберегти ноги сухими. Але якщо в кросівок на гортексі попаде вода, то він не висохне вже, поки ви не прийдете додому, не поставите його десь на батарею чи на сонечко, він ніколи не висохне. А кросівки на звичайні кросівки з сіточкою, якщо, якщо буде мокрі ноги, то вони можуть висохнути доволі швидко. Може, за три-чотири години бігу вони не висохнуть, але за шість-сім годин точно можуть висохнути. Враховуючи, що ще будуть правильні гетри чи шкарпетки. Отак от. Щось сьогодні бігти дуже важко. Просто навіть по прямому бігти важко. Знаєте, бувають такі дні, коли ноги ніби налиті залізом. Просто важкі ноги. На початку все було важко. І дихати було важко. І десь в боку колить мене, як якогось аматора-початківця, який тільки з дивану встав. І І вся гомілка болить, всі м'язи на гомілці мене боліли. І стегна боліли, закисали. Зараз вже трохи легше, але все одно якось важко бігти. У мене жилет, ну там скільки? Літр води, кілограм, палиці і там, ну коротше, півтора кілограма ваги. Я біжу просто важко. Не знаю. Коротше, наразі моя форма отак. Добре, що ще два тижні до забігу, я ще встигну трішки хоч прийти до тями, щоб не опозоритись вообще конкретно там. двадцять кілометрів по горах там пробігти за максимум чотири години на це дається. І там сімсот метрів набір висоти. Ніби, ніби нічого критичного, але не знаю. Минулий раз повільно я біг трейл. Ну, чотири години точно я вкладуся. Подивимось, що там буде завтра. Отак от тепер повертаюся. Ці кросівки, вони м'які, м'як, ну, м'яка підошва така, приємно бігти. І до, досить, досить така м, устойчива. Типу нога не підвертається. Але коли біжиш по таких великих каміннях, за рахунок того, що підошва м'яка, то трішки камінці ці вони, ну, пробиваються через підошву, б'ють, б'ють в стопу.
Треба м'ясного хліба, короче. Зараз як прийду, як наверну макарон яких-небудь.